Відвага – це не відсутність страху, а рішучість діяти, навіть коли серце стискає невідомість. Вона проявляється у великих і малих вчинках, у повсякденних рішеннях і у хвилини великих випробувань. Історія, яку я хочу розповісти, це історія про відвагу, яка змінює долі, надихає і залишає по собі слід у серцях. У далекому українському селі серед безкрайніх полів і тихих гаїв жила дівчина на ім'я Марія. Вона була звичайною сільською дитиною, допомагала батькам із господарством, ходила до школи, мріяла про світ за межами села. Її дитинство було наповнене сонцем, працею і мріями, але одного дня усе змінилось. В одну з літніх ночей, коли на небі світило повне місяце, село прокинулося від тривожного гулу. На обрії з'явилися тіні, невідомі люди на вантажівках. Вони були озброєні, суворі, чужі. В селі почалися обшуки, людей забирали до міста на допити. Марія бачила, як її сусіда, старого Петра, повели геть, а його дружина залишалася на порозі в сльозах. Страх охопив усе село. Марії було лише 17, вона, як і всі, боялася, але в її серці народжувалася відвага. Не та, що гучно кричить про себе, а тиха, вперта, невидима. Вона знала, треба щось робити. Коли ввечері мати плакала на кухні, Марія підійшла і обійняла її. Вона тихо сказала: «Мамо, я знайду спосіб допомогти». Мати лише хитнула головою, не вірячи, що у цієї тендітної дівчини може щось вийти. Наступного дня Марія зібрала кількох однолітків. Микола, її товариш по школі, був сином коваля, сильний і відчайдушний. Олена, подруга дитинства, мала кмітливість і гострий розум. Разом вони вирішили дізнатися, куди відправляють односельців, і спробувати їх врятувати. Село було під наглядом, але діти знали кожну стежку, кожен кущ. Уночі вони пробралися до лісу, де стояла стара хата лісника. Там вони знайшли притулок, обговорили план дій. Відвага Марії надихала інших. Вона не наказувала, не кричала, лише спокійно і впевнено розповідала про свої ідеї, прислухалася до думок друзів. Їхній план був простий – дізнатися, куди ведуть людей, і спробувати передати їм їжу, листи від сімей, а якщо пощастить, організувати втечу. Марія зібрала від односельців усе необхідне – хліб, воду, теплі речі. Вона не боялася просити допомоги, хоча знала, що це ризиковано. Селяни, спочатку налякані, поступово почали довіряти цій юній дівчині. Однієї ночі Марія з Оленою пробралися до покинутого сараю біля дороги, де перепочивали конвої. Вони побачили, як у вантажівки саджають односельців. Дівчата підслухали розмову охоронців і дізналися, що людей відправляють до міста у стару в'язницю. Вони швидко повернулися до лісу і розповіли все друзям. Тепер їхній план став чіткішим. Вони вирішили пробратися до міста, хоча це було небезпечно. Микола запропонував скористатися старою стежкою через болота, якою ще його дід колись водив худобу. Вночі під покровом темряви Марія, Микола й Олена вирушили у подорож. Болота були підступні, діти не раз провалювалися у багнюку, дряпали ноги об гостре каміння, але йшли вперед. Вони боялися та не відступали.
Відвага – це не відсутність страху, а вміння йти попри нього. Дорогою Марія згадувала слова свого діда. Справжня відвага – це коли ти робиш те, що треба, навіть якщо всі навколо кажуть, що це неможливо. Вона повторювала ці слова як молитву. Нарешті діти дісталися міста. Вони побачили в'язницю, високу кам'яну будівлю з колючим дротом. Охорона була сувора, але Марія помітила, на задньому дворі біля старої стіни часом збираються місцеві жінки. Вони приносили передачі, передавали новини, підтримували полонених. Марія підійшла до них, хоча серце калатало від страху. Вона розповіла про своє село, про людей, які опинилися у біді. Жінки вислухали її і запропонували допомогу. Одна з них, пані Ганна, мала родича серед охоронців. Вона погодилася передати листи і їжу. Марія відчувала, що хтось нарешті почув її. Діти повернулися у село, виснажені, але щасливі. Вони змогли передати листи, отримали відповіді від полонених. Селяни дізналися, що їхні рідні живі, у селі з'явилася надія. Марія не зупинилася. Вона організувала збір продуктів, допомагала родинам, які залишилися без годувальників, підтримувала тих, кому було найважче. Її відвага стала прикладом для інших. Люди почали гуртуватися, підтримувати одне одного, не боятися говорити. Згодом у місто прийшли нові закони, полонених почали відпускати. Багато хто повернувся додому. Село ожило, люди дякували Марії, але вона лише посміхалась. Я не зробила нічого особливого, просто не могла стояти осторонь. Ця історія не про героїчні подвиги, а про силу людського духу, яка проявляється у звичайних людях. Відвага Марії – це відвага кожного, хто попри страх робить те, що вважає правильним. Вона не чекала нагород чи визнання, не прагнула слави. Її відвага була тихою, але сильною, як весняний вітер, що несе оновлення. Відвага рідко виглядає, як у кіно. Вона не завжди гучна, не завжди помітна, іноді це просто крок уперед, коли всі інші відступають. Це рука допомоги, простягнута у найтемнішу мить. Це слово підтримки, коли надія майже згасла. Минуло багато років. Марія виросла, її життя склалося по-різному. Були радощі і втрати, перемоги і поразки. Але у пам'яті односельців вона залишалася тією дівчиною, яка не злякалася, яка допомогла повернути надію. Відвага – це вибір. Вона починається з маленьких рішень. Не мовчати, коли бачиш несправедливість, не проходити повз чужий біль, не ховатися за спинами інших. Відвага – це невидимий міст, що з'єднує людей, дає їм сили разом долати труднощі. У кожного з нас є своя Марія, внутрішній голос, який підказує, що треба діяти. Іноді цей голос ледь чутний, іноді він кричить у розпачі. Але саме він визначає, ким ми є насправді. У світі, де так часто панують страх і байдужість, відвага стає найвищою цінністю.
Це вона змінює хід подій, надихає інших, народжує нові історії. Згадайте про це, коли постане вибір – бути осторонь чи зробити крок назустріч невідомому. Відвага – бо це не лише справа героїв із підручників. Вона живе у кожному з нас. Вона з'являється, коли ми захищаємо слабких, боронимо правду, будуємо краще майбутнє. Вона у словах матері, яка не здається перед труднощами, у вчинках батька, що працює заради родини, у руках лікаря, що рятує життя, у серці дитини, яка мріє про мир. Нехай ця історія про Марію нагадує нам, навіть маленький вчинок може стати початком великих змін. Відвага – це світло у темряві, це крок у напрямку мрії, це надія, яка ніколи не згасає. Пам'ятайте, кожна людина здатна на відвагу. Вона живе у наших серцях і чекає своєї миті. І коли настане час, вона проявиться у ваших діях, словах, виборах. Світ змінюється завдяки відвазі. Вона не завжди перемагає відразу, не завжди отримує визнання. Але без неї немає поступу, немає справедливості, немає людяності. Відвага – це коли ти йдеш вперед, навіть якщо не бачиш кінця дороги. Це коли ти вірний собі, своїм цінностям, своїй совісті. Це коли ти не боїшся бути іншим, не боїшся сказати «ні», коли всі кажуть «так». У наші дні, коли навколо так багато випробувань, відвага потрібна як ніколи. Вона допомагає піднятися після поразки, знайти сили встати з колін, почати спочатку. Вона дає змогу не втратити людяність, не зламатися під натиском обставин. Згадайте Марію, коли вам буде страшно. Згадайте її тиху відвагу, її віру в добро, її готовність діяти. І, можливо, саме у цю мить ви зробите свій перший крок до власної історії відваги. Бо відвага – це не щось далеке і недосяжне. Вона поруч, у кожному серці, у кожній людині. І все, що потрібно, це повірити у себе, зробити свій вибір і йти вперед, навіть якщо дорога непроста. Світ змінюється завдяки тим, хто наважується діяти. І, можливо, саме ваша історія відваги стане наступною, яку розповідатимуть іншим, як приклад сили духу, віри і надії.